Повертаємось до рішення РНБО, яке відбулося сьогодні. Детальніше про все це розпитаємо міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка. Він теж з нами на прямому зв'язку. Дякую вам, що ви з нами в ефірі. Сьогодні багато було рішень, але, зокрема, лунала і тема бомбосховищ. Ви були серед відповідальних за оцю всеукраїнську інспекцію захисних споруд. Розумієте ситуацію. Як, на вашу думку, що треба робити, щоб терміново от поліпшити цю безпекову ситуацію, бо повітряні тривоги, вони не припиняються, звучать щоночі, а ті цифри, які називали неготових сховищ, вони насправді дуже погано звучать.
Та, доброго вечора. Дійсно, сьогодні одним із питань засідання Ради національної безпеки та оборони було питання стану об'єктів цивільного захисту, в простонароді, як ми називаємо їх, бомбосховища або укриття. Комісія працювала з 1 по 10 червня. Ми перевірили практично 100% всіх об'єктів укриттів по нашій державі. Їх на сьогоднішній день 662 912. Практично в кожне ми зайшли. Ми перевіряли і вдень, і вночі. Тому зразу хочу сказати, що 9,3% таких укриттів були в закритому стані. Ми потім перевіряли ще наступного разу і заставили суб'єкти господарювання і органи влади, щоб ці об'єкти в подальшому працювали. І в подальшому будемо такі перевірки проводити. Але цифри дійсно невтішні, тільки 77%, а в цифровому еквіваленті це 47 тисяч з лишнім об'єктів укриття, які готові до прийняття громадян і для виконання своїх функцій. 23, відповідно, абсолютно не готові до цього. І якраз РНБО розглядало, чому така ситуація на сьогоднішній день, що тільки 43% нашого населення може укритися в цих 77% придатних укриттів. Що зробити для того, щоб ми дійшли до рівня 100% укриття? Що зробити для того, щоб відповідальність наших можновладців і керівників суб'єктів господарювання, які відповідають за цей напрямок, були достатньо жорсткі, тому що ми не маємо права втрачати наших людей і піддавати небезпеці громадян України. Тому сьогодні було запропоновано розробити і внести зміни до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності, в тому числі можновладців, за неналежне утримання об'єктів укриття. Ну і також зміни до Кодексу України про адміністративне правопорушення щодо штрафів, збільшення штрафів, якщо місцеві органи влади не долучилися до контролю за станом таких об'єктів. Більш того, за цей місяць, за цей неповний місяць, Міністерство внутрішніх справ, Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій підготовлено такий реєстр всіх укриттів разом з фото, з відео, хто відповідальний за ці укриття, для того, щоб ми чітко розуміли, хто несе пряму відповідальність за прорахунки в роботі в цьому напрямку. І, звичайно, всі керівники місцевих органів влади, військових адміністрацій, суб'єкти господарювання, саме в поліції можуть тепер подивитися, в якому стані і які укриття знаходяться на ввіреній їм території, і, відповідно, вжити заходів. Звичайно, ми сьогодні говорили і про безпеку людей в місцях зупинки транспорту, біля торгових центрів. Ми сьогодні обговорили ряд питань, які саме направлені на те, щоб максимально зберегти життя та здоров'я наших людей, починаючи від оповіщення про сигнали повітряної тривоги, закінчуючи саме вказанням міст і місць, де знаходяться такі укриття.
Пане міністре, ще одна топ-новина – це небезпека теракту на Запорізькій АЕС. Ви повідомляли, що в Україні розгортатимуть штаби. Чи не станеться так, що люди от стикатимуться з тим, що було з бомбосховищами? Як налагодити цю підготовку, аби штаби допомоги при можливому теракті запрацювали оперативно і люди почували себе в безпеці? Бо 500 днів війни з'ясовується, що велика кількість сховищ непридатна. Як не повторити цю помилку?
Ну, що стосується роботи штабів по техногенним катастрофам, такі штаби постійно діють на постійній основі. Інша справа, що ми вже завтра проведемо засідання цих штабів, тому що наші фахівці також з центральних органів виконавчої влади вже виїхали до відповідних населених пунктів, де будуть ці штаби засідати, де ми будемо вирішувати і планувати, коригувати наші оперативні плани, які вже були до цього розроблені на випадок будь-якої техногенної там чи іншої катастрофи. Тому ми робимо все дуже практично, ми розрахуємо наші можливості, наші технічні можливості, людські можливості. Ми забезпечимо роботу в цих регіонах наших спеціалістів. Звичайно, що вже туди поїхало сьогодні відповідне обладнання для виміру радіоактивного фону. Відповідні виїхали фахівці, які пройшли навчання вже і під час уже бойових дій в країнах Євросоюзу, країнах світу, що стосується радіобактеріологічної та ядерної зброї. Тому нас туди виїжджають відповідні служби, які на випадок такої катастрофи будуть проводити відповідні санітарні заходи на цих територіях. Ну і, звичайно, штаби мають чітко пояснити громадянам їх дії, порядок дій, порядок команд, які ми будемо давати і як їх необхідно буде виконувати. Ну і, звичайно, щоб не було паніки, кожен громадянин України має знати, що йому робити в тій чи іншій такій надзвичайній ситуації. Оце задача штабу, які сформовані при обласних військових адміністраціях. Керівники штабів вже призначені. Також ми їх підсилюємо правоохоронними та спеціальними підрозділами, які будуть організовувати і допомагати у випадку надзвичайної події.
Дякую вам, що приєдналися до ефіру, і ми спробували все це зрозуміти. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко був на зв'язку зі студією ТСН про бомбосховища і про підготовку України до можливого російського теракту на Запорізькій АЕС.